Сьогодні буду жарити маленького окуня в кукурудзяній муці. Спочатку мені треба рибу посолити і поперчити, щоб вона трохи замаринувалася. І поперчити. Перець дає рибі дуже такий смачний смак, запах, перебиває запах риби. Навіть є маленька щука. Гарно солю і залишаю на декілька, там на хвилин двадцять, щоб вона постояла, промаринувалася. І тоді будемо жарити. Вона маленька і дуже смачна. В сковорідку я налила олію, поставила на, на газ, щоб вона розігрілася, обмокую у кукурудзяній муці гарненько з двох сторін і ставлю жарити на маленький вогонь, щоб не спалити їх. Хай жариться потихеньку. Зараз буду обертати. Ось такий жарений окунь в кукурудзяній муці в мене получився. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.